Благословенний Бог назавжди, нині, повсякчас і на віки віки.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Духами спочили праведні, душі рабів Твоїх спаси, і прийми їх до блаженного життя, біля тебе, чоловіколюбче, в оселях Твоїх, Господи, на світлі вічні спочивай. Упокой душі рабів Твоїх, бо Ти єдиний чоловіколюбче. Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Ще молимось за упокій душ полеглих героїв під Крутами, імена яких ти знаєш, Господи, і щоб проститися всякому прорішенню, добровільному і недобровільному.
Господь Бог оселив душі їхні, там де праведні спочивають.
Милості Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів їх у Христа безсмертного Царя і Бога нашого просимо.
Господу помолімо.
Бо Ти си воскресіння, життя і упокій полеглим героям під Крутами, Христе Боже наш, а ми Тобі славу віддаємо з безначальним Твоїм Отцем, з пресвятим благим животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Премудрість, Пресвята Богородице, спаси нас. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Христос, істинний Бог наш, що хрестився в ріці Йордані від Іоанна, Він живими і мертвим володіє, молитвами пречистої своєї Матері, святого архистратига Божого Михаїла, силою чесного животворного Хреста, святих славних і всехвальних апостолів, святої рівноапостольної Ніни, якої пам'ять сьогодні, преподобних богоносних отців наших і всіх святих, душі від нас, полеглих героїв під Крутами, в оселях Авраама упокоїть, до праведників причислить, а нас помилує, бо Він благий і чоловіколюбець. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Всечесний Отче, пане міський голово, брати, сестри у Христі, нас сьогодні сумна, трагічна річниця, але героїчна. сто п'ять років, як цвіт нашої нації Обпав, упав в землю, поклав свої голови, але дав свідчення жертовної любові до України, що саме молоді хочуть змін, що саме молодь прагне самостійної, соборної української держави. І ми знаємо, що саме двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року під Крутами відбувся бій, де всього-навсього триста молодих студентів проти великої більшовицької навали під керівництвом Муравйова наступали на Київ. Кажуть, більше чотири тисячі – це один до десятьох. Сьогодні ми чуємо це саме, коли окупант іде на нашу землю, убиває мирне населення, молодь, бо хоче запанувати, знищити Україну, теж один до десятьох. І ось надихають ті молоді бійці під Крутами, дають приклад свідчення сьогоднішнім воїнам. Бо ми бачимо, що Україна не тільки себе боронить, а вона боронить світ. І світ має допомогти Україні. І ми бачимо, що ця допомога відбувається. Але терпить, страдає знову ж таки Україна, українська молодь, українські родини. Тому ми просимо Бога, молимось тепер за наших військових, щоб Бог дав їм сили, захистив, зберіг, бо вони віддають своє життя за те, щоб жила соборна Україна. І тоді ті молоді хлопці затримали військо Муравйова, більшовиків, і вдалося укласти певну Берестейську угоду, яка все ж таки засвідчила українську державність. Ось яка ціна жертви молодих людей. Як той цвіт, котрий опадає, коли зацвіте прекрасно в'юче дерево, він мусить опасти, щоб потім був плід, щоб він дозрів.
Тому нехай Господь прийме всіх полеглих героїв під Крутами, яких ми знаємо, що потім, кого взяли у полон, дуже жорстоко катували, били. І ми це бачимо, що російська орда вміє це робити. Люди так, навіть коли беруть у полон, якась військова честь, гідність, а вони знущаються. Ось так тоді було. Прийшло більше ста років, а ворог наш не міняється і його принцип. Тому будемо вірні українській державі, кожен на своєму місці. Ми, як духовенство, маємо молитися, це наша духовна зброя, яка нікого не вбиває, не знищує, яка тільки надихає і захищає. Щоб ми разом витримали у цій боротьбі. Нехай Господь прийме жертву тих молодих хлопців під Крутами, частина з яких похоронена в Києві на Аскольдовій могилі, де відбувається богослужіння, де Україна дякує за їхню жертву. А ми сьогодні в Снятині дякуємо цим бійцям, які дають нам свідчення тої великої любові. Дякуємо молитовно і проголошуємо їм вічну пам'ять, яка освячується молитвою. Во блаженнім успенні вічний упокій подай, Господи, полеглим героям під Крутами імена яких ти знаєш, і сотвори їм вічную пам'ять.
Христос рождається.
Славімо.
Всечесний Отче, вельмишановний пане міський голово, дорогі браті і сестри. У Святому Письмі ми читаємо дуже важливі для розуміння життя і смерті слова. Якщо зерно, яке падає в землю, не помре, воно залишиться одне, а якщо помре, дасть щедрий плід. Чому Господь так нас навчає? Чому взагалі в житті так побудовано? Чому, щоб щось отримати більше, треба віддати щось цінне? Якщо ми дивимося на реалії нашого повсякдення, ми добре розуміємо, що той, хто народився, він має свого часу, часу померти. Немає безсмертних людей на землі. Але ж добре розуміємо, що кожен по-різному завершує свій земний шлях, і ми зазвичай один одному бажаємо довголіття, вважаємо це великим Божим даром. Однак не завжди. Не завжди воно так є. Ми можемо засвідчити, хоч це не є закономірність, але тим не менш, коли людина проживе до ста літ, а про неї немає що сказати. А буває, хтось проживе дуже коротке життя. Але своїм життям, а тим більше смертю, залишить незгладимий слід в історії. Це ми сьогодні, згадуючи мужніх героїв Крут, засвідчуємо їхній особливий вклад в нашу історію. Ось те зерно, яке впало в землю, померло, який плід воно дало? І попри те, що скептик міг би сказати, але ж все-таки більшовики захопили згодом Україну, все-таки панували тут і багато зла наробили, скільки душ вони згубили і дотепер гублять. Але ми собі навіть не уявляємо, що було б з України дотепер, якби не мужній подвиг ось тих юнаків, які знали, куди вони йдуть, які розуміли, що їх чекає, але вони робили те, що мали зробити. Вони йшли на вірну смерть, щоб зупинити хоч на кілька днів клятого ворога.
В нашому гімні ми всі засвідчуємо: душу й тіло ми положимо за нашу свободу. Герої Крут і новітні, сучасні наші герої, вони засвідчують, що це не просто слова, це їхній спосіб життя, це їхнє життєве кредо. І дуже хотілося б, щоб в нас в Україні не було жодної людини, яка співає гімн, кладе свою руку на серце, але цих слів не дотримується. Ми маємо взяти приклад з наших героїв. Історія нас вчить. На жаль, ми не завжди є добрими учнями. І тому дуже часто сторінки історії, вони ніби повторюються. І, мабуть, будуть повторюватися до того часу, допоки ми до кінця не збагнемо, як треба жити життя, як треба цінувати те, що Богом дане, і як треба бути готовим навіть померти. Звісно, розуміємо, що для майбутнього України потрібні живі люди, люди, які тут садитимуть, збиратимуть, які працюватимуть і творитимуть, які навчатимуть і навчатимуться. Для України це потрібно. Але мусить бути ось те зерно, яке падає в землю і помирає. Ми, християни, ми знаємо, що воно помирає не назавжди і не зникає в небуття. Те, що залишаються плоди тут для нас, це очевидно. Але ми знаємо, що ті, які так героїчно загинули, вони точно заслужили блаженного, вічного, нескінченного життя в Царстві Небесному. І для нас, християн, попри те, що ось ці сторінки, вони є трагічними, вони не є сторінками повного відчаю, вони є сторінками надії. Ми молимося, щоб Господь всім нашим героям дарував Царство Небесне, а разом з тим, щоб і ми свого часу змогли його успадкувати, якщо навчимося жити жертовно і з любов'ю Божою.
Нехай Господь всіх наших героїв упокоїть у Царстві Небесному, а нам живим дасть не тільки не забути їхнього подвигу, а продовжувати його, бути готовими також стати тим зерном, яке проросте у Царстві Небесному. Амінь. Помолимось за спокій душ полеглих героїв, хай Господь їхні душі прийме до Царства Небесного. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід утроби Твоєї, бо ти породила Спаса душ наших.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід утроби Твоєї, бо ти породила Спаса душ наших.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід утроби Твоєї, бо ти породила Спаса душ наших.
Боже, ласкавий, ласкаві прости, прости їхні провини, словом, ділом, думкою, неміччю душі, глупотою чи в помислах, все їм і нам прости, бо ти благий і чоловіколюбець. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Зі святими упокой, Христе, душі спочилих рабів Твоїх, де немає ні болю, ні смутку, ні зітхання, але життя безкінечне.